31 травня в торгово-розважальному центрі «Гулівер» відбувся масштабний дитячий фестиваль. В цей день об'єдналися, щоб насолодитися святковою атмосферою. Виступи топових артистів, блогерів, дефіле юних моделей та зони майстер-класів. Все це було в самому серці столиці, для того, щоб подарувати дітям моменти щастя та дитинства. Організаторами фестивалю стали ТРЦ «Гулівер», громадська організація «Мої безпечні друзі», My Safety Friends та модельна агенція Dream Models Fashion Week. Саме завдяки спільній ініціативі і невтомній праці цей день став справжнім святом дитинства, наповненим добром, творчістю і любов'ю. Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію. Ми знаємо, що ви допомагаєте дітям і дуже дякуємо вам за це. Сьогодні ви були ведучими. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дійсно, у нас є громадська організація «Мої безпечні друзі». Я і Мар'ям, ми знаходимося в цій громадській організації. Це безприбуткова організація Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу, яка робить круті заходи для дітей, захищає їхні права, проводимо протибулінгові тури і за допомогою артистів, блогерів, медійних особистостей ми у світ приносимо тільки радість, позитив, позитивні емоції і при цьому захищаємо дітей. Сьогодні у нас відбулося неймовірне свято «Діти Фест» в торговому розважальному центрі «Гулівер». За підтримку нашої громадської організації ми стали організаторами даного заходу. І в колаборації з Dream Models Fashion Week ми з моделями зробили неймовірні виступи діток і між виступами підтримували топові артисти і топові блогери.
В цей святковий день ми хочемо побажати діткам, щоб вони росли на радість, да, своїм батькам, мирне небо. І нам дуже було приємно сьогодні для вас створити саме такий захід.
На сцені «Діти Фест» виступали юні моделі від Dream Models Fashion Week, маленькі зірочки, які демонстрували трендові образи і нові колекції поруч із топовими артистами та популярними блогерами. Вони подарували глядачам яскраві емоції, натхнення і віру у власні сили. Підтримка відомих зірок створила особливу атмосферу свята, де кожна дитина почувала себе важливою і особливою.
Що, на твою думку, потрібно кожній дитині, щоб бути щасливою?
Кожній дитині потрібна сім'я, щасливе дитинство, жити в мирній країні і щоб мрії здійснювались. Мрійте, ніколи не здавайтеся, і у вас все вийде.
Що подарувати, тільки жінка вміє так дивувати. Смайлик, кохайлик, дарунок цінніший, смайлик, кохайлик, щастя найбільше, смайлик, кохайлик, мале янголятко.
Чи часто ви відвідуєте такі заходи, які спеціально утворюються для дітей?
Коли мене запрошують, хочуть бачити, щоб я порадувала своїми піснями. У мене дуже багато пісень, які написані саме для дітей, тому що артисти забувають про дітей, всі співають про кохання, про війну, а дитячих пісень дуже мало. А я одна з небагатьох співачок, яка має в репертуарі саме пісні, написані для дітей. Тому коли запрошують, я обов'язково відвідую, як це трапилося сьогодні.
Твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо. Ти одна така, і ти особлива. Я тобі подарую найгарніші троянди. Твої очі сяятимуть, як діаманти. Я розкажу, як є, як без тебе жахливо, бо ти одна така, і ти особлива. Oh, no, ви особливі.
Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Hear me now. Na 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 na. Hear me now.
Сеньорито, вас люблю. Повезу в далекий край, там де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене, сеньорито, вас люблю. Ох, сеньорито, вас люблю. Повезу в далекий край, там де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене.
Діти — це дуже важливо. Від того, як у них все відбувається зараз, в такий нелегкий час, ці хвилинки щастя, радості, я вважаю, що від цього залежить і майбутнє взагалі нашої країни, як вони виховуються, як вони радіють життю, попри все, так, і це наша доля України від цього залежить.
Зелене є жито, зелене є за селом, хороші гості, хороші за столом. Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито, женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито, зелене.
Для нас дуже важливі такі заходи, оскільки зараз такі часи важкі, війна. Хочеться дарувати дітям радість, щоб вони не відчували цього, так як зараз такі часи. Тому нам дуже приємно сьогодні було співати тут, в торговому центрі «Гулівер», для наших дітей українських. Надзвичайно приємно бачити їх посмішки щирі. Також сьогодні знімали багато відео в TikTok з дітками. Нам було дуже-дуже приємно бути на сьогоднішньому заході.
І польнемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
Журналіст 33 каналу KIDS приєднались не тільки як медіапартнери, а й прийняли участь як співведучі на одній сцені з топовими артистами та блогерами.
Make me a dancer, dancer. Keep my heart beating faster, faster. Love, stop bringing me
Ми завітали на свято в Гулівер захисту дітей, і діти вам хочуть сказати.
Діти – це наше майбутнє!
Молодці!
У рамках «ДІТИ ФЕСТ» працювали тематичні майстер-класи, де кожна дитина могла спробувати себе у ролі блогера, телеведучого, моделі чи візажиста. Ці творчі зони стали справжньою майстерною натхнення і самовираження, де діти відкривали нові таланти і будували свої мрії, об'єднані спільною метою підтримати дітей і подарувати їм радість у такі непрості часи. Організатори створили простір, наповнений взаємопідтримкою, теплом і вірою у майбутнє.
Чому саме зараз важливо організовувати такі теплі і підтримуючі заходи для дітей?
Тому що всі ми зараз живемо в непростий період. Ось, і потрібно нести людям позитив і тепло для того, щоб підтримувати моральний дух, для того, щоб люди мали надію і ентузіазм щось далі робити.
Воу! А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи, а ти мене не любиш, не любиш, а я тобі життя віддаю. І всі! А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губи, а ти мене не любиш, не любиш, а я тобі життя віддаю.
Щиро дякуємо всім, хто долучився до проведення цього неймовірного фестивалю. На сцені виступали улюблені артисти, топові блогери та талановиті діти. Кожен зробив свято по-справжньому особливим. Окрема подяка організаторам фестивалю за такі проєкти, які створюються в підтримку дітей і заради їхнього майбутнього.